Всім самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих глядачів на перегляд акційних продуктів в магазині Сільпо. Мощуйтесь позручніше. Дякую за вподобайки і за ваші коментарі. А, звертайте увагу на прикольчики, які а, знаходяться на полицях в магазині А Т Б. Ловіть, поки не розібрали. Ну що ж, і ми пошукаємо прикольчики. Що два тижні шукайте на окремій викладці в торговому залі. Пошукаємо прикольчики, якщо знайдемо, обов'язково вам покажу. Так, сьогодні я візьму свій салат. І, до речі, є зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Це добре, що на касі проб'ється знижка двадцять п'ять відсотків. Завжди звертайте увагу на ось ці цінники двадцять п'ять, п'ятдесят відсотків. Скільки він? А, п'ятдесят п'ять зі знижкою, і ще буде знижка додаткова. Давайте подивимось овочі, фрукти, в яку ціну. Так, фрукти, апельсини, муркот по п'ятдесят п'ять гривень. Може, я навіть і сьогодні також візьму апельсини. Ой, ці мандарини. Надзвичайно смачні оці муркот. Так, яблука по тридцять п'ять, по тридцять, по двадцять бачу. Принц по двадцять чотири. Заокруглюю копійки до більшого. двадцять чотири п'ятдесят. Ой, а ці мої самі найсмачніші. тридцять п'ять гривень червоні. Голден по двадцять три гривні. На жаль, не можу їсти ніякі яблука, крім оцих. Вони не такі більш а, солодкі, вони з таким, ну, хто знає смак, той розуміє, про що я говорю. Груша по вісімдесят гривень і в акції апельсини єгипетський зі знижкою зараз по сорок гривень. Лимони п'ятдесят п'ять, лайми сто двадцять дев'ять, помело по сімдесят дев'ять гривень і є помело червоне по вісімдесят дев'ять гривень. Червоний перець по сто п'ятдесят дев'ять гривень, перець чилі двісті сорок дев'ять. Ой, які дивіться гарні томати, як гарно виложені, красиво, акуратно. Так, селера сімдесят, картопля по сорок гривень, часник сто сімдесят чотири, картопля рожева тридцять чотири, картопля для смаження по сорок гривень, буряк по шістнадцять, морква по одинадцять гривень, картопля мита сорок гривень і морква мита двадцять вісім гривень.
Давайте подивимось, що в ціні тижні. Тут стільки багато товару. Грейс чорний цейлонський сто грамів по сорок гривень. Це дуже хороша ціна. Зверніть увагу. І також ось цей мій улюблений. Ну, я взагалі полюбляю чай з бергамотом. Він також йде зараз в акції сорок гривень. Так що, хто полюбляє чаї, зараз зверніть увагу, сто грамів – це велика упаковка і сорок гривень – це хороша ціна. Міленіум по тридцять дві гривні, сто грамів. В акції улюблений мій світоч Зоряне сяйво по двадцять вісім гривень за сто грамів. І Джек, зараз скажу ціну. Тут навіть є два джеки, дивіться, з молоком та вершками. Бачу ціну сто двадцять дев'ять гривень. Вершки десять відсотків жирності, п'ятсот грамів. Так, незручно, з іншої сторони цінник висить тридцять п'ять гривень вершки. Хустинки носові по п'ятнадцять гривень. Це ось ці хустинки. Скільки тут штук? сто п'ятдесят штук хустинки. Так, це дуже вигідно взяти собі, кинути в цю. Тут дійсно сто п'ятдесят штук? Да, сто п'ятдесят штук, двошарові. Це дуже вигідно кинути собі в рюкзак, в сумку, не купувати ці маленькі хустиночки, які коштують також десять гривень, там десять штучок. Для пухнастиків будь-яка шеба з будь-яким смаком зараз по тринадцять гривень. А хто в нас полюбляє кабачкову ікру? М? Я дуже полюбляю. Вона по сорок гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Це теж дуже хороша ціна. І я, мабуть, візьму. Я пам'ятаю, мені бабця завжди а, купувала кабачкову ікру, і я <laughs> один з'їдав цілу банку. А ось я й злапав Сільпо прикольчики. Ловіть, поки не розібрали. А в Сільпо в прикольчиках ось ця кава Арабіка двісті п'ятдесят грамів. Зараз по сто двадцять дев'ять гривень. Мелена і в зернах іде також сто двадцять дев'ять гривень. Ефіопія. Усі по сто двадцять дев'ять гривень. Ціна, ну, знижка сорок відсотків. Ну, я рахую, що це хороша ціна. Хто полюбляє такі марципани, теж знижка сорок відсотків. Ну, а далі ми з вами мандруємо у світ сирів. Давайте подивимося, які акції, тобто жовтим цінником сир Новгород Сіверський.
А я десь читав Северинський. Ні, це все Сіверський. Щось я не дочитав. Так, ціна за сто грамів тридцять гривень. Для дітей від Комо тридцять шість гривень. Те, те, що в акції. І бачу, що жовтим цінником Сіверський по сорок гривень Маасдам та по тридцять шість гривень Маасдам Кампіна. Ще якийсь знайшов, якийсь, дивіться, пекоріно з молока овець. За сто грамів сорок гривень. Моцарелла. Дуже полюбляю моцареллу, просто зі смачним чаєм зранку якийсь сир. Найсмачніший ранок, мені здається, з сиром та смачним чаєм або кавою. В холодильнику я також спробую знайти найкращу знижку для вас та й для себе також. Дивіться, від Білоцерківський, да? А, крем-сир по п'ятдесят гривень, звичайний, сто вісімдесят грамів. І ось такий з добавленням Green Salt. З чим добавлений? Зеленню та прянощами. п'ятдесят гривень, також сто вісімдесят грамів. Ну, ось ці сир, е, сири е, з пліснявою завжди дуже часто можна взяти в сільпо з наклейками, що також проб'ється на касі знижка тридцять та тридцять п'ять відсотків знижки. Сир фета від Кому двісті грамів сорок п'ять гривень. Також зверніть увагу, дивіться, Звенигора, сир твердий. Зараз по сорок дві гривні, тут сто тридцять п'ять грамів. <clears throat> В іншому магазині також іде сир з кибочками нарізаний, сто тридцять п'ять грамів, але ціна вища. І на касі ще проб'ється двадцять п'ять відсотків знижка. А ось тут я ще знайшов сулугуні, сто вісімдесят грамів сорок гривень. І моцарелла також сто вісімдесят грамів сорок гривень, знижка тридцять п'ять відсотків. Ось таку упаковку хамона. Упаковка йде шістдесят грамів, зараз можна взяти за п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. В ціні тижня а, сир вершковий від Пирятин, вага сто шістдесят грамів, сорок гривень. Від ферма вершковий сімдесят грамів, п'ятнадцять гривень. Сосиски м'ясна гільдія з сиром моцарелла сто грамів, двадцять гривень. І сардельки самобранка швейцарські з сиром шістнадцять дев'яносто.
Знижка тридцять п'ять відсотків на салямі від м'ясна гільдія. чотириста п'ятдесят грам паличка сто чотирнадцять гривень. Від м'ясна гільдія баварська, також знижка хороша, сорок відсотків, сто чотирнадцять гривень за паличку чотириста п'ятдесят грамів. Ось такі а, сосиски від м'ясна гільдія з сиром ідуть, вищий гатунок за сто грамів двадцять гривень. М'ясна гільдія, троє поросят для дітей без оболонки, упаковка двісті вісімдесят п'ять грамів, шістдесят п'ять гривень. А ось такі від премія мініки можна придбати за шістдесят гривень, тут триста грамів. Сосиски варені філейки першого гатунку одинадцять дев'яносто за сто грамів. Я був минулого тижня в магазині Сільпо, коли було свято восьмого березня. Ні одного тортика не було. Ні, здається, оцей грильяжний, да. Один грильяжний стояв і все. А мені так хотілося щось взяти <laughs> зі знижкою, спробувати. Дивіться, якийсь чизкейк новий, я таких ще не пробував. Карамельний. триста дев'ять гривень в акції. В акції Спартак двісті шістдесят дев'ять гривень. А Сан-Тропе двісті сімдесят дев'ять гривень. Хочу сказати, що мені подобається, я вже майже всі перепробував, але оце ось ще не пробував. Це, мабуть, якийсь новий чизкейк від власної кондитерської Сільпо. І Спартак двісті шістдесят дев'ять гривень. Давайте подивимось, що в акції на м'ясо. Свиняча лопатка охолоджена сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Так, добре. А свиняча корейка по шістнадцять п'ятдесят, бачу, зі знижкою. Куряча гомілка по одинадцять гривень. По одинадцять сімдесят стегно куряче, домашнє. Фарш, так як був, по шістнадцять сорок, по п'ятнадцять та по дев'ятнадцять гривень. Далі в нас рибка свіженька. Карась патраний десять дев'яносто, короп одинадцять сорок, карась охолоджений дев'яносто шість п'ятдесят, короп патраний дев'ятнадцять гривень, кефаль по двадцять гривень, лящ по десять гривень патраний, сібас патраний сорок гривень, товстолобик стейки по двадцять три гривні, Дорадо сорок гривень. Форель патрана тридцять гривень. Тунець стейки вісімдесят п'ять гривень. Форель по сто гривень філе. Сьомга стейки вісімдесят вісім гривень. І форель стейки сімдесят п'ять гривень. Ціни всі за сто грамів ідуть. Скумбрія холодного копчення двадцять одна гривня. В акції бачу жовтий цінник. А я купував хребти, а їх сьогодні немає, чи є вони? А ось є лосось хребти. вісімнадцять дев'яносто мені сподобались. Я купував, мабуть, ще куплю також смачні. Кілька слабосолона шістнадцять дев'яносто. О, тут трішки дешевше насіння солене, ніж в іншому магазині. сто двадцять грамів, тридцять три гривні. І є також звичайний, також сто двадцять грамів, тридцять три гривні. Шоколад Міленіум по сорок гривень. Сандора. Знижка сорок відсотків. Ну, за сорок гривень я ще можу купити. За сімдесят точно ні. Ананас кільцями дев'яносто гривень, п'ятсот вісімдесят грамів. Огірки по сімдесят гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Ну тут же, знаєте, деколи ціна на оці, оці консерви, закрутки <laughs> по ціні скоро будуть як червона ікра. Салат мексиканський шістдесят вісім гривень. Але там, де квасоля, я все люблю. Квасоля або горох. Томати чері вагою чотириста вісімдесят грамів, шістдесят сім гривень. Майонезний соус від Щедро сто дев'яносто грамів. Та майонез від Щедро сто дев'яносто грамів. Ось така подушка майонез чудовий від Оліс триста п'ятдесят грамів. Зараз зі знижкою тридцять відсотків, тридцять гривень. Майонезний соус. А ось тут навіть вже можна придбати насіння соняшника, вже чищене триста грамів, двадцять чотири гривні. Трішки а, обсмажити його на пательні і смакувати. Але весь смак в тому, що треба а, дістати насіннячко зі шкарлупки.
Хороша приправа від Каміс, також її купую, сушені помідори з часником і базиліком. Тут якісь нові пряники від Київ хліб. Ой, це точно нові. Пряники з какао двісті п'ятдесят грамів двадцять вісім гривень. І ще ось такі з какао та сливовим наповнювачем. Також двісті п'ятдесят грамів, ну, новинка, да, тридцять гривень. Смажена кілька в томатному соусі, дуже смакує з чорним хлібчиком. Тунець від Аквамарин сто вісімдесят п'ять грамів для салатів. Тут я бачу у нас спагеті п'ятсот грамів, Італія тридцять сім гривень. Іля паста спагеті чотириста грамів тридцять гривень. Так, в ціні тижні шліфований круглозернистий рис кілограм від Ситий двір. І від цієї ж марки в акції купа, крупа гречана двадцять сім гривень. Так, це у нас ідуть пластівці вівсяні, цільнозернові, варити їх не потрібно, запарити до п'яти хвилин, п'ятсот грамів. А від цього треба втікати швиденько. Ось така упаковочка триста грамів сорок вісім, сорок дев'ять гривень. Так, і від біскоті чотириста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Кокошка. Знижка тридцять відсотків на крабові палички «Водний світ». Норвежський оселедець філе шматочками в олії по-скандинавськи, вага триста грамів сімдесят вісім гривень. І ось такий пряно-пікантний ще є по сімдесят п'ять гривень, також триста грамів. Зверніть увагу, зараз хороша ціна на оці яйця першої категорії від повна чаша. Так, добре, треба взяти.
Так, на молочному відділі я буду показувати, як завжди, самі найнижчі, а, знижки на той чи інший продукт. Бачу на йогурт яготинський тридцять відсотків знижка зараз. Так, полуниця, двісті шістдесят грамів, вишня з лакі та персик і сік маракуї. Данісімо з хрустими пластівцями двадцять шість п'ятдесят. В акції сметана Слов'яночка двадцять відсотків жирності і стакан йде триста грамів. Кефір від Ферма вісімсот сорок грамів, один відсоток жирності. І також в акції, так, два відсотки, а ось він є, два з половиною жирності. Знижка на масло від Повна чаша, двісті грамів упаковка, ще двісті. вісімдесят два відсотки жирності, шістдесят п'ять гривень. Від Щедро маргарин двісті п'ятдесят грамів. Кавомани, давайте подивимось, що зі знижками на каву. Ой, я бачу, на знижка п'ятдесят відсотків на льор капсули. Це хороша ціна. сто дев'яносто дев'ять гривень Nescafe Gold сто шістдесят п'ять грамів та сто дев'яносто дев'ять гривень еспресо. Nescafe сто двадцять грамів. В акції Nescafe Classic сто сімдесят грамів. Чорна карта сто грамів дев'яносто три гривні. І зі знижкою сорок відсотків велика упаковка, чорна карта двісті грамів. Ну, а на капсули від Dolce Gusto Nescafe, на жаль, не п'ятдесят відсотків знижки. Чай Піквік двадцять пакетів. Чай Tea Moments сорок відсотків знижки двадцять пакетів. І поставили зі знижкою двадцять відсотків чай Ділма. двадцять пакетів сорок вісім гривень. До кольору, до вибору різні смаки. Який я останній пив, не пам'ятаю, оцей, здається. Чорний.
Гарні навчились робити коробки. Красиві, да? Хто полюбляє чай, можна подарувати. шістдесят пакетів. Ну, я просто показую, він без знижки. Дуже цікавий набір. Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я та бережіть себе та своїх рідних. І зустрінемось вже в наступному відео.